Всіх вітаю, мене звати Андрій, менеджер автосалону Volvo в Одесі. Маємо тестову машину на продаж. Це у нас Volvo X C дев'яносто двадцять третього року виробництва, але двадцять четвертий модельний рік вже. Е, Машина цікава тим, що це передмаксимальна комплектація, колір білий перламутр, двадцяті колеса, пневмопідвіска. Фари у нас, е, світлодіодні з функцією автоматичного переключення ближнього дальнього світла. У нас, е, Dark пакет, е, немає хромованих елементів, чорна решітка радіатора, чорні, е, елементи навколо вікон, дзеркала, хромова, е, чорні, е, релінги і дзеркала. Також додатково довстановлені пороги аксесуарні. Це досить дорогий аксесуар насправді, більше ста тисяч гривень обходиться. Е, Цікаво те, що машина, е, по заводу йде на всесезонній гумі, що також позитивно в плані витрат, тобто, е, з-, не потребує додаткових витрат. Із цікавого ще із довстановлених аксесуарів на автомобілі вже встановлений Polestar. Це також, е, опція, яка коштує мінімум тисячу євро. Е, по пробігу автомобіль, е, ввівся в експлуатацію на початку двадцять четвертого року. Пробіг на сьогоднішній день чотири тисячі сімсот кілометрів. Е, по салону у нас, е, чорна шкіра Наппа з вентиляцією, повні сидіння, які повні, повністю регульовані, тобто регулюється подовження, регулюється зона попереку, регулюється бічна підтримка, пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема Harman Kardon, оздоблення натуральний шпон, підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, підігрів лобового скла, всі системи безпеки, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, е, екстрені гальмування, коли рухаємося вперед, коли рухаємося назад, це все присутнє. Машина семимісна, є шторочки. Якщо зробити тонування, то задній ряд взагалі буде максимально закритий. Е, є бустер для дітей, який відч-, відчиняється таким чином. Покажи поближче. Е, чотири зони клімат-контроль, е, заряд, місця для того, щоб заряджати гаджети, є Type-C роз'єми на другому ряді. Також, е, доступ на третій ряд. На третьому ряді можуть розміститися комфортно, е, люди зі зростом до ста сімдесяти сантиметрів. Електрокриш-, електропривід кришки багажника також відкривається жестом. Пневмопідвіска. Багажник у нас, е, сімсот літрів, якщо складений третій ряд. Додатковий аксесуар також наклеєний на задній бампер, оригінальний.
В комплекті йде зарядка двісті двадцять вольт від звичайної розетки два і три кіловата, що яка дозволяє заряджати спокійно автомобіль е, вдома. Камери триста шістдесят присутні, тобто всі системи безпеки, все на борту. Машина з мінімальним пробігом, у машини дуже приємна вартість, автомобіль ще на гарантії до кінця двадцять п'ятого року. Е, Кому цікаво, фактично нова машина абсолютно ціла, без жодних пошкоджень. Е, Кому цікаво, знаходимося в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Е, Працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу до п'ятнадцятої. Покажемо машину. Машина достойна і з дуже привабливою ціною. До нових зустрічей!